Всім слава, чуваки! Мене звати Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати лайнер. Нам потрібно 17 трикутників, а квадратиків 33. Погнали! Складаємо квадратики. 6 квадратиків беремо. Ось так. І складаємо їх ось так. Ось так складаємо. І ложимо на землю. І тут теж 6 трикутників беремо. І ставимо по 3 трикутника ось так. Посерединці. О! І з того боку так само. Ось так. І складаємо то все докупки. Ось так. У нас виходить поки що такий лайнер. А тепер ми накриваємо чотирма квадратиками. Ось так. Ось! І у нас вийшла поки що така верхівка. Ставимо її на бік. І ми беремо квадратики і складаємо ось так. Ми беремо 5, 10 квадратиків. Ось так. І складаємо тут так же само. Ось так тут ложимо. Ось так. І складаємо то докупи. О! І з'єднуємо то все. Ось. І беремо тепер 4 квадратика і 2 трикутника. Складаємо ці 4 квадратика ось так. Теж в таку четвірку і згинаємо їх ось так, а тут по боках ложимо по трикутнику.
Ось. І теж на бік складаємо. А тепер ми то все з'єднуємо. Ось так. Ось так. І ось так. Тут ще знизу блокує квадратиків. Ось так. Ставимо 4 знизу. Ось так. Раз. І тут другий. І також само з другого боку. Раз і два. І тепер накладаємо тими дверцями з боків двох. І тепер беремо тут перегородку ставимо. Я тут взяв для того один квадратик, щоб воно не впало. Я ставлю його сюди. А потім ми то заберемо. То нам не потрібно у відео, але головне, щоб не падало. І складаємо ось так. У нас вийшло такий поки що лайнер. І тепер тут бракує ззаду. Робимо ось так. Я вам покажу ближче, щоб ви бачили, як це треба робити. Ось. Ось. Ось так. І ось так. О! І тут турбіни робимо. Нам треба на ті турбіни 8 трикутників. Беремо 4 трикутників на одну турбіну і на другу теж. О, і складаємо їх ось так. Тут один, тут другий, тут третій, тут четвертий. І складаємо то все до купки. Отак. І ставимо ось тут. І то так само, як та турбіна. І з'єднуємо і знову ставимо ось сюди. Ось такий у нас вийшов лайнер. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па-па-па.